двадцять другого серпня проводимо на базі хазяйства П Г Алазаров. У Юрія Гамича День поля проводиться. Технологія вирощування кукурузи. Представлена наша жатка кукурудзяна OptiCorn виробника OPTIGEP. Я пройдуся буквально два слова по е, характеристикам жатки конструкції, а Юрій Гамич, мабуть, вже буде або розхвалювати, або ругати. В першу чергу жатка зроблена із алюмінія, що, е, в принципі, полегшує, десь на триста кілограмів легше від звичайної стандартної жатки. Другий нюанс. Передача йде тільки редукторна, немає цепної передачі ніде. Ззаді, якщо побачите, є редуктор, який може понижувати або повищувати швидкість жатки. Ось цей проміжний редуктор, за допомогою якої може змінюватися швидкість роботи ріжучих апаратів. Ну а так, в принципі, вона нічим не відрізняється від любої іншої. Так, оця ще конструкція цікава. Це при висоті кукурузи може змінюватися кут нахилу жатки за допомогою цього механізму. Тобто кут можна міняти вниз або вверх. Якщо кукуруза низька, качан низько, то жатка піднімається вверх, опускається нижче і тоді підбирається нижній качанчик. Про конструкцію, в принципі, все.
Я Алазаров Юрій Діамович із дві тисячі п'ятнадцятого року використовую жатки OptiCorn і що я скажу, кожного року купляю новішу жатку цієї ж компанії. Це в мене вже п'ята жатка вже за е, мій період праці із цієї компанії. Е, кожного року ми збираємо до тисячі гектарів кукурузи двома комбайнами, цими жатками. Мушу сказати те, що кукурудзна жатка має, так як і всі жатки, свій недолік. Вона через двадцять тисяч гектарів ламається. Хотілося б, щоб служила далі, але потрібно вкладувати якісь кошти, щоб її відновлювати. В роботі вона себе зарекомендувала по п'ятибальній шкалі на чотири з плюсом, в ремонтах на два з мінусом. Мабуть, і за те, що ми її менше ремонтуємо, чим використовуємо, ми міняємо на нові жатки. Дійсно, та, що преміум класу жатка, вона е, облегчена за рахунок алюмінієвого корпуса. Е, нагрузка на, всі скажуть, а навіщо це? Нагрузка на передній мост комбайна, на колеса набагато менша. Е, притоптування рядка кукурузи, який продовжує життя шин. Е, є свої плюси, яких немає в інших виробників.